Це могила мого тата, Пономарчука Сергія Миколайовича. Він загинув двадцять першого лютого двадцять четвертого року. А зараз тут відбувається встановлення пам'ятника.
Зоя Пономарчук розповідає, восьмого жовтня хтось викрав будівельні матеріали та частину надгробної конструкції з могили її батька, який загинув на фронті.
Приїхала на кладовище, побачила, що
Жінка каже, їх повернули наступного дня.
повернули його на місце вже коли піднялась, піднявся кіпіш. І він лежить в кінці самого кладовища, і повернули будівельні матеріали. Але для чого це було робити, і кому це було потрібно, і що з цього вийшло, це дуже цікаво.
Це не перший факт крадіжки на алеї героїв на цьому кладовищі, розповідає Зоя. Також були випадки вандалізму, проте люди до поліції не звертались.
Пропадали з могил то тарілочки, то чашечки, але це були такі, наче дрібниці. Ці ковані троянди, які ми замовляли для тата, вони просто зняті з кріплень. І ми прийшли минулого разу, це було біля місяця тому, і побачили одну із троянд просто наприкінці цієї лавки. Близько року тому у моїх знайомих в родині теж була така ситуація, коли був виявлений факт вандалізму на кладовищі у захисника Рибалка Андрія.
Любов Слєзна – племінниця загиблого військовослужбовця Андрія Рибалка.
Рік тому, сімнадцятого жовтня, прийшла бабуся, мама захисника. Ще не було встановлено пам'ятника, був хрест, він з желіза, ну такого цупкого, він був просто вигнутий. Тобто як і чим можна було його гнути? Бабуся спробувала, викликала старшого сина, та й також не зміг. Викликали людей, все це вирівняли. Пройшло, ну, буквально місяць, знову те саме. Знову вогнутий хрест.
Жінка розповідає, що її син неодноразово приносив на могилу дядька іграшку.
І кожен раз ця машинка зникає. Потім прийшли побити вази. Зустрілася з іншими ж родичами, і вони кажуть, що у нас взагалі там перекинуті квіти, розбита ваза, вкрадене блюдце і витерти руки. Просто видно брудні руки об прапор. Як можна захисника прапор витирати свої брудні руки?
Любов каже, що писала про це у соцмережах.
Відмічали нашу голову. Всі люди підтримували, що потрібно щось робити, потрібно ставити чи якусь камеру, чи, будь ласка, ставте патруль, який у нас є, хоча б на вечірній час.
Я не можу сказати, що це в нас дуже часті історії, але траплялося чути від рідних про те, про те, що такі випадки трапляються.
Зі слів голови громади Юлії Пастернак, алея героїв на цьому кладовищі була облаштована селищною радою і перебуває на її балансі. Каже, що знає про прохання встановити камери.
Наразі такої змоги немає. Ми думаємо над цим, як зробити наразі з безпекових питань, з різних, поки що це є проблемою, ну і так само з відключенням світла, ну і наразі з обслуговуванням, якщо чесно, е, цього е, об'єкту теж поки проблематично говорити про встановлення камер.
Аня Крилова, Анатолій Сологуб, Суспільне новини Чернігів.